Акт присвячення себе самого Пресвятому Серцю Ісуса. О Господи мій, Ісусе Христе, віддаю і присвячую Твоєму Пресвятому Серцю самого себе і все моє життя. Віднині буду вшановувати, прославляти і любити Твоє серце, яке заради нас було пробите на хресті. Таке моє тверде рішення – цілком належати Тобі і все робити з любові до Тебе, відкидаючи все те, що Тобі не до вподоби. О Божественне Серце Ісуса, будь моєю любов'ю і дорогою мого життя. Серце, повне милосердя, збережи мене від підступів лукавого, від моєї гріховності і слабкості, бо на Твою безмежну доброту я надіюся. Серце, повне любові, будь мені притулком і дай мені пізнати Отця. Хай Твоя любов, щедрий дар Святого Духа, так глибоко проникне в моє серце, щоб я завжди пам'ятав про Тебе і вірно Тебе наслідував. Хай ім'я моє буде вписане в Пресвяте Серце Твоє, мого Бога і Господа, бо щастя і радість мої в тому, щоб жити і вмерти в служінні Тобі. Амінь.